Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про популярний проект Blum, а точніше про відношення людей до цього криптоботу. Чим саме цей проект привертає увагу, як він використовує тренди та що буде в перспективі. Отримає цей проект негатив від людей або стане справжньою знахідкою для інвесторів. Тож давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, проект Blum сьогодні дійсно привертає увагу за рахунок активного використання сучасних трендів, особливо тренду на дропи та токени, що дозволяє йому захопити значну частину аудиторії. Стратегія Blum досить таки проста і зрозуміла – це використати тренд, який назбирає популярності, і за рахунок цього залучити людей до свого проекту. Цей підхід, можна сказати, працює за принципом хайпа, як колись був not coin, який також несподівано опинився на піку уваги. Blum прагне стати чимось, що зможе зацікавити ринок, але важливо зрозуміти, чи має проект реальні шанси на успіх і чи вдасться йому реалізувати свої ідеї. Загалом сьогодні ми спостерігаємо типовий цикл популярності на крипторинці. Тренд різко злітає, а потім через деякий час починає поступово згасати. Це природний процес для будь-якого хайпу, і Blum, ймовірно, усвідомлює, що привертати увагу зараз, коли інтерес до подібних проєктів високий, набагато простіше. Так було, наприклад, як і з hamster kombat, Pixelverse і з недавнім X-Empire. Тому такого виду проекти активно розвивають маркетинг, беруть участь у великих конференціях, де виступають представники компанії, рекламують дропи та влаштовують акції, щоб максимально розширити охоплення. Така тактика неминуче викликає хвилювання у криптоспільноті, а також негативні відгуки. Але тут завжди спрацьовує цікавий принцип: навіть негативне обговорення створює додаткову рекламу. Критика та негативні думки привертають увагу, яка так необхідна для Блуму, адже без інтересу проект так і не зможе вирости, і ситуація, як і з іншими популярними криптоботами, буде схожа. Але у той час, поки всі люди намагаються заробити грошей, беручи участь у таких проектах, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які купую на споті, а також скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тому всіх бажаючих з радістю запрошую до каналу, посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте перейдемо також до наступного пункту. Це те, що Blum пропонує новаторський підхід, а саме симбіоз централізованої та децентралізованої біржі. Одним із ключових нововведень, які пропонує Blum, є створення біржі, що поєднує риси централізованої та децентралізованої систем. Ця ідея справді видається цікавою та виділяє проект серед конкурентів. Центральні біржі мають гарну ліквідність та зручність для користувачів, а децентралізовані забезпечують безпеку і відсутність залежності від одного центру управління. У свою чергу Blum збирається поєднати ці два підходи та запропонувати ринку продукт, який буде поєднувати в собі найкращі риси обох систем. Тепер давайте поговоримо про охоплення аудиторії. Спочатку Blum розрахував залучити близько ста тисяч користувачів. Проте проект розвинувся швидше, ніж передбачалося. До нього приєдналися вже мільйони користувачів завдяки тому тренду, який вони так вміло підхопили.
А звичайно, можна очікувати, що частина цих людей у результаті покине проект. Але навіть у ситуації, якщо залишиться невеликий відсоток від цього числа, проект досягне значних показників, що говорить про масштаби його стратегії. Загалом ми з вами можемо бачити, що вся діяльність Blum зараз будується на потужній маркетинговій кампанії. Дроп, різні розіграші, конференції – все це приваблює широку аудиторію та робить проект помітним. Звичайно, критика є присутньою, частина користувачів скептично оцінює таку тактику. Тим не менш, для проекту важливо, щоб про нього говорили, і в цьому випадку навіть негативний відтінок обговорень може бути корисним. Адже, як показує історія, набагато гірше, коли про проект взагалі не згадують. Це означає, що інтерес до нього згас і він не приваблює ні нових користувачів, ні інвесторів. Прикладом може бути біржа Binance, яка також свого часу проходила через періоди невдоволення та недовіри, але сьогодні є однією з найвідоміших криптобірж у світі. Тому якщо Blum вдасться досягнути успішного запуску своєї платформи, то найімовірніше негативні відгуки забудуться, як це сталося із Binance, яка тепер стоїть у перших рядах криптопроєктів. Тепер давайте перейдемо до довгострокової перспективи. Blum, зважаючи на все, планує не лише набрати користувачів, а й утримати їх. І хоча зараз у проєкті бере участь безліч людей, які лише зацікавлені в можливостях легкого заробітку, ті, хто буде задоволений роботою платформи, швидше за все залишаться на ній надовго. Найголовніше – це залучити не просто тих, хто прагне захопити так звані дропи, а й користувачів, які працюватимуть із платформою постійно. Для Blum приклад Binance служить наочною демонстрацією, що платформа може стати успішною, навіть якщо її становлення не обійшлося без труднощів. Як і Binance, Blum має шанс закріпитися на ринку, якщо його продукт зможе запропонувати ринку справді корисний функціонал. Найголовніше зараз завдання для Blum – це випустити успішний продукт. Якщо проекту вдасться запустити обіцяну біржу, яка поєднує централізацію та децентралізацію і почне активно використовуватися, це стане значним досягненням. До того моменту користувачі, можливо, навіть забудуть про сьогоднішні складнощі та претензії, оскільки сам продукт виявиться набагато важливішим. Аудиторія, загалом лояльна до платформи, зможе побачити, що проект Blum справді виправдав свої очікування. Якщо ж Blum не вдасться виконати всі свої обіцянки, проект швидше за все втратить аудиторію, що характерно для криптосфери. Тому зараз проекту особливо важливо продовжувати привертати увагу та готуватися до запуску, щоб не розгубити свою аудиторію до релізу основного продукту. Тепер давайте перейдемо до висновку. Сьогодні ми спостерігаємо початок шляху Blum, і те, що відбувається зараз, є важливим для довгострокової перспективи. Якщо проект зможе запустити та розвинути біржу з унікальними можливостями, це стане серйозним внеском у розвиток крипторинку. Поки що Blum перебуває у стадії зростання та формування аудиторії, що створює як і позитивне, так і негативне обговорення. Проте вся увага, нехай і пофарбована відтінком скепсису, служить на користь проекту, даючи йому шанси зміцнитися в цьому ринку. Збереження фокусу на довгострокових цілях дозволить Blum використати поточний тренд на повну потужність, а також залучити нових користувачів. Тож, звичайно, будемо за цим всім слідкувати. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та до нових зустрічей! Далі більше!